Це чоловік, що поставив усе на чорне, а випало червоне. Це чоловік, що придбав вугільний генератор, а той згорів, як прогорів і бізнес. Це чоловік, чий автомобіль конфіскували за несплату штрафів. А ще від нього утік пес. Тому не будь як він, обирай майбутнє. От скажи, ця реклама найкраща в світі. Є пару моментів, які можна виправити, але загалом непогано, правда?
Що це за фігня? Я гіршої реклами в житті не бачив. Хто взагалі пустив тебе в режисерське крісло?
Е, так ти ж мене і призначив.
Це було після того, як ви вигнали попереднього режисера, кричачи йому в спину, що гіршої бездарності ви в своєму житті не бачили. Е, гаразд, най буде.
Ура!
Але все одно це якась нісенітниця, і що вона взагалі має до сьогоднішнього видива?
Ує! А ти хіба не хотів розказувати про ядерний реактор?
Справді? О, чорт, дірява моя голова, як я міг забути?
Знайшов?
Е, так, справді, ти був правий.
Бачиш, я був правий. А ти не хочеш привітатися з глядачами?
О, о, так, вибачте, що ж, тоді з вами канал дідуся Стіва, і сьогодні я розкажу вам про ядерний реактор. Підвал відчинено? Угу.
Підвал? Це типу підвал Данила?
Що? Дуже смішно. Ні, це підвал з ядерним реактором.
Ти тримаєш ядерні реактори у підвалі?
А де ще? Вони ж важенні.
А в Майнкрафті хіба є вага?
Хоч би вдав, що тобі цікаво.
Та мені цікаво, просто треба ще дещо докінчити.
Ех, доведеться розказувати усе самому. Отже, в Industrial Craft існує два основних види реакторів – з рідинним охолодженням і без нього. Реактори з рідинним охолодженням складніші, тому почну з оцих. Сам ядерний реактор представляє собою одноблоковий механізм, але навколо нього ви можете розташувати спеціальні ядерні камери до шести штук. Вони дозволять повністю розблокувати робочу зону реактора, яка першопочатково має лише три вільних стовпчики. Тут ми розміщуємо спеціальні схеми, які складаються з ядерних стрижнів і різних додаткових компонентів, без яких ваш реактор може або не працювати коректно, або просто вибухнути.
Як бачите, тут схема викладена повністю, тому цей реактор можна безпечно вмикати. І ніяких вибухів, все прекрасно.
То що я пропустив? Ти вже розказав про ядерні реактори?
Взагалі так, я встиг розказати про...
А що з тим реактором?
Та хтось спер з нього майже всю схему. Залишилось пару стрижнів. Але його небезпечно вимикати, фактично тепер це атомна бомба. Тому тобі краще його не чіпати, щоб не рознести тут все до чортової корови.
Хм.
Я хотів сказати цю фразу, треба записати. То що, ходімо? Ти ж, здається, хотів щось нам показати.
Е, так, хотів, уже йду.
А поки Свин не влазить нагору по сходах, я хотів би поговорити з вами про мистецтво.
Аго!
Та краще за мене про мистецтво вам розкаже Світозар. Арти, малюнки, комікси, майнкрафт і купу всілякої всячини для будь-якого гаманця. Усі необхідні посилання залишу в описі під відео. То що, ти вже завершив всі свої нагальні справи? Ми можемо глянути?
Ой, забув ще дещо.
Я буду в залі з механізмами, треба розказати про ядерне паливо. Угу. Отже, вам таки вдалося зробити реактор, користуючись підказками Джеї, про які я розказував в одній з попередніх серій. Сподіваюсь, вам було нескладно. Але без палива реактор не працюватиме, правда ж? Саме тому для його роботи вам знадобляться паливні стрижні або твели. Ці твели в свою чергу можуть мати різне наповнення, переважно з радіоактивних матеріалів, таких як уран чи суміш урану і плутонію, або як воно ще називається мокс-паливо. Не буду сильно заглиблюватись в нюанси, бо тоді доведеться просидіти тут не одну годину. Скажу, що для початку вам вистачить і звичайних уранових стрижнів, адже на них працює більшість схем для ядерних реакторів. Але схеми складаються не з одних лише твелів, інакше, як я вже згадував раніше, реактор у вас почне нагріватися і просто вибухне. Щоб цього не сталося, вам також знадобляться додаткові компоненти, які продовжуватимуть життя вашому реактору, ну а вам ваші нерви. Усі необхідні посилання на цю тему і на схеми я залишу в описі під відео. Однак тут також варто згадати ще про кілька механізмів, без яких вам не вдасться зробити ядерне паливо, придатне для реактора, а саме термічну центрифугу, формувальник металу і консервувальну машину. Отже, після того як ви добули уранову руду, перемололи її в дробарці і очистили в рудопромивній машині, вам необхідно пропустити її через термічну центрифугу, де ви зможете отримати шматочок урану двісті тридцять п'ять і шість одиниць урану двісті тридцять вісім з однієї очищеної руди. З них на верстаку ми формуємо збагачене ядерне паливо.
Але наразі воно ще не годиться для роботи в реакторі. Нам необхідно зробити твели. Для цього використовується спеціальний механізм – формувальник металу. Тут, пропустивши залізні пластини в режимі екструдування через формувальник, ми отримуємо пусті паливні стрижні, які треба набити свіженьким паливом. Для цих цілей можна використати консервувальну машину. Просто вибираємо режим заповнення і чекаємо, поки на виході не з'являться нові паливні стрижні. І вуаля! Тепер ми можемо підкорити силу атома! Ну, гаразд, ми ще не можемо цього зробити, бо якщо ви вирішили не додивлятися відео до кінця, а просто повторювати все за мною, то боюсь, що ви вже мрете. Адже уран уже у вигляді шматочка стає надзвичайно радіоактивним. Тепер його небезпечно брати в руки без спеціального захисного костюма, як от на мені.
То що ти його одягнув? А я думав, ти косплеїш аквалангіста.
От гуморист, дуже смішно, але ти мене перервав.
Ой, прошу пана, розказуйте далі.
Однак ядерне паливо хоч і набагато довговічніше за інші види палива, все ж і воно не вічне. Тому після того, як паливний стрижень відпрацює весь свій цикл, його можна переробити в інші види палива, наприклад, у те ж мокс-паливо, і використовувати в інших схемах. Але мінус мокс-палива в дороговизні і роботі з нестабільними схемами, де реактор треба добряче прогрівати, що я б не радив робити без спеціального вибухостійкого укриття. Також можна зробити рітех паливо і використовувати його з радіоізотопним термоелектричним генератором. Та детальніше про це Свин розкаже уже в іншій серії. М. Свин? Ти де?
Ти, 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 я тут.
От де тебе постійно носить?
Та я просто хотів дещо закінчити. Тепер все готово, можемо йти.
Е, ні-ні-ні-ні-ні, я уже старий і не хочу пертися ж так далеко. Недаремно ж я дідусь Стів, правда?
Мені не подобається твій телепорт, бо ти заносить кудись не туди. Та-дам! Ходімо швидше, я ж маю все показати. Стільки місяців роботи.
Він же не заспокоїться, поки не покаже усе.
Ось це градирні. Це якась споруда. Якась будова. Розподільчий майданчик. А це наш офіс. І наша клумба. А ось це святая святих. Реакторне відділення. І ядерний реактор.
Хм, ти вирішив використати рідинний реактор?
Звичайно, вони ж набагато безпечніші.
Власне, про цей тип реакторів я згадував на початку. І хоч вони дійсно набагато безпечніші, будувати їх набагато складніше, бо для їх роботи також необхідні додаткові механізми і пристрої. Тому про це я розкажу якось іншим разом. А з вами був канал дідуся Стіва. Побачимось!
Стоп, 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 стоп. Не можна ж так закінчувати відео. Треба придумати щось цікавіше.
То що ти тоді запропонуєш?
Хм.
Сезон активних кальмарів, може
Кальмари?
Кальмари! На.
А, ми тонемо, ми тонемо, ми тонемо, рятуйте!